То я ходила до мами корову доїти. Мама каже, ходи, вона видоїть корову, каже, піде додому. Видою корову, приходжу, відкриваю двері, в мене в хаті вже пожар. А діти спали обоє в кроватці. Я їх нагодувала, все, перебрала їх. Я їх положила спати. Думаю, піду корову виду. Видаю корову, приходжу, в мене в хаті вже горить. Бачу, хлопці вже там, на тому, там, де телевізор був, і що хлопці вже не живі. Виношу я того і того сюди на двір. Йду я до мами, кажу, мама, в мене в хаті пожар.
Ми прийшли, то воно горіло вже, знаєте. То вже діти та воно вона винесла, лежали на одіялі і накрити. А ми зразу сюди, чоловік біг ще сюди, але його не було вбігчи, то ми вже дітей рятували. А тут вже, каже, хай горять.
30 квітня 2015 року близько першої години 10 хвилин поступило повідомлення до Городоцької РВ МВС України в Хмельницькій області про те, що в селі Лисогірка по вулиці Грушевського відбувається пожежа. Прибувши на місце події, було встановлено, що власника домоволодіння не було. Було виявлено два трупа малолітніх дітей віком 2 років та 3. Дана подія була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 270. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.
Не знаю, бо я щось таке думаю, я не винна. Бо я щось таке думаю, бо я матраша поставила і матрас загорів.
А якби не поставили?
А як я не був ставила, то було все добре.
То може ваша цьому вина є?